Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І сьогодні я пропоную вам тематичний сюжет, присвячений пташкам, порцеляновим пташкам. У мене з'явилось багато підписників нових на каналі, тому я думаю, що це буде цікаво, тим паче, що я ніколи разом їх не збирала. Я показувала в окремих сюжетах разом з іншими покупками, а ось саме разом колекцію я ніколи не показувала. Отже, сьогодні прийшов час. Але спочатку дуже дякую всім тим, хто дивиться мої сюжети, підписується на мій канал, хто ставить вподобайки, пише мені коментарі. Дякую тим, хто довіряє мені і купує у мене посуд. Мені дуже приємно, що ви цікавитесь моєю роботою і підтримуєте її. Дякую, щиро всім дякую. Отже, розпочинаємо ми з спецовника від Полонного. <clears throat> Це завод керамічний, так я розумію, це клеймо. Дуже симпатична пташка, курочка така, з двох частин вона складається. Це, цей спецовник для солі, так я розумію, або для гірчиці ємність, і для перцю, тому що тут є маленька дірочка. Ніжний, симпатичний, якісно зроблений, в стилістиці характерній для конкретного періоду історичного. Ця умовність в зображеннях, вона така впізнавана наших, багатьох наших підприємств. Хочу сказати, що я обов'язково дивлюсь всі українські, дивлюсь канали українські, блогерів. Мені подобається те, що вони роблять, і я дізнаюсь для себе багато цікавого. Фактично тут, в Німеччині, я почала детально вивчати порцелянову історію України і серед багатьох інших джерел надходження інформації, звичайно, це інформація від наших українських блогерів, від жінок, які полюбляють порцеляну українську, і я поділяю це захоплення. Тому ось була рада придбати такий предмет. Я намагаюсь купувати українську порцеляну тут, якщо вона мені зустрічається. І ось така перша пташка. Наступні фігурки румунські. Це компанія Клуж-Напока в Румунії. І вона була заснована тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Я показувала всі ці фігурки. Першою була придбана ось така ємність для яєчок. Це пасхальний такий, напевно, елемент декору. Сподобались оці два горобчики, плітки, які доступні <laughs> всім верствам населення. Отак вони мені бачаться, ці дві дівчинки, в захопленні одна одній щось розповідають.
Дуже гарна фігурка. Клуж-Напока є клеймо. Я, це була перша покупка, я шукала інформацію про цю мануфактуру і знайшла. Далі був ось такий красень, селезень, теж характерний. Ну, птахи, вони всі, як правило, повторюють характер, характерні риси людські, от тут, в, в порцеляні. Така моя думка. Дуже симпатичний, тут теж є знак, вже нема такого клейма чіткого, але це так само Клуж-Напока. Ось такий гарний розпис і симпатичний. Симпатичний селезень. І третя, я, третя фігурка ось така. Бачите, вона теж умовно декорована, перегукується з нашою, з нашим спецовником, той, що я показувала раніше. Два маленьких курчатка. Тут вже немає клейма, але потім я знайшла, що це саме Клуж-Напока. Ну, вони дуже такі приємні, затишні, як на мене, і добре виглядають на поличці. Отже, це румунська порцелянова промисловість. Наступна пташка – це, ну, на вашу думку, це або гусачок, або лебідь. Мені здається все ж таки, що це гусак. Компанія Ладро, іспанська, досить відома, популярна і з гарною, з гарною продукцією. Ось такого красення. Тут це підглазурний розпис, тут така вона не особливо розмальована, але симпатична пташка. Ще хочу показати вам склян, скляних качечок. Їх у мене дві. І це Італія, Мурано, венеціанське скло. Одна велика, важка, вони взагалі важкі. Такі в неї крильця. Тут є знак, що це Мурано. Ось таке виготовлення з крапочками всередині. Симпатична качечка. Така теж, теж з характером. І маленька, маленька, вона вже з коричневим е, кольором, скло коричневого кольору. Стримано, але красиво. Ось це Мурано. Дві однакові пташки, це вже, я думаю, Німеччина, вони без клейма, але зовсім однакові, вони прийшли майже одночасно до мене. І у кожної невеличкий скольчик на, на клювику. Ну, ніхто не захотів їх брати, і так вони у нас і прижилися. Але вони симпатичні. Теж, бачите, такий, таке оздоблення підглазурне, синій колір.
Симпатичні пташечки. Ще одна пташка, яка стоїть у нас у мене в Telegram-каналі. Ніхто поки що її не, не звернув на неї уваги, але вона достойна, дуже симпатична, така, дивіться, натурально розписана. Це вже характерна особливість німецьких пташок. Вони детально завжди прописують і крильця, і пір'ячко, і навіть вираз цього, ну, скажімо, обличчя. Дуже гарна пташка, це ручна робота, тут все, все є, всі атрибути, але компанії я не знаю. Ну, ось ще одна частина нашої колекції. Наступна пташка теж без клейма. Але вона мені страшенно сподобалась. Чим? По-перше, кольором, розписом. І тут матова глазур, вона не така, не блискуча, матова. Якщо подивитись на, на, на світло, то вона дуже добре просвічується. І почала шукати в інтернеті і знайшла, що, напевно, це Японія. Ну, тому що у них такі, такі подібні пташки я зустрічала. Є з хвостиком, який дивиться вниз, а тут хвостик, який дивиться вверх. Ось така вишукана і так зрозуміло, що породиста пташка, хоча і без клейма. Ще три фігурки від компанії німецької Гріфенталь за різні періоди, там різні клейма. Одна з найстаріших, ось тут таке клеймо, ось така красива качка, розмальована на постаменті, симпатична, але вона клеєна. Вже вдома я побачила це, що вона повністю приклеєна до постаменту. Ну, і дуже швидко і з задоволенням мені продали її за невеликі гроші, але люди були задоволені, що хоч якось позбавились, позбулися цієї пташки. Жалко, звичайно, але вона дуже красива. Це перша. Далі ось така. Це Німецька Демократична Республіка, компанія, вона часто випускала ось такі саме фігурки різні. Ще одна качечка, вже в зеленому кольорі, більше в зеленому, теж симпатична. І третя фігурка, вона просто, це вже декілька, декілька персонажів, гусачок, який шипить на дівчинку, і вона захищається за допомогою парасольки. Симпатична теж дуже ця фігурка. Ну, ось я теж можу відносити її до колекції пташок порцелянових. Забула ще одну без клейма. Ну, тут просто нема де ставити його. Але вона теж порцелянова, така качечка. Ну, значно менша за розмірами, ніж попередні.
Тепер декілька пташок від компанії Гьобель, всесвітньо відомої компанії німецької, дуже популярної, і щоб вони не випускали, чи це посуд, чи це скульптури, вони завжди високої якості. Ну і, звичайно, ми не могли пройти повз. Що стосується качок, то ось такі тільки дві в мене качечки від них. І таких зустрічається досить багато в різних виглядах, з різним, з різними, різної комплектації, інколи бувають навіть п'ять разом пташок. Ну, мені зустрілися ось такі маленькі дві, і, звичайно, що я їх забрала. Я не знаю, чи буду я далі, якщо зустріну, то, звичайно, напевно, придбаю, але так колекція розростається, і так вже я трошки задумуюсь, як довго буду їх збирати, як багато. Це качечки. Ще є ось такий горобчик, дуже симпатичний, такий молодий горобчик, підліток, напевно, просить їсти, на мою думку. Ну, і ось щось, щось він кричить. І є дві пташечки, яких ми купили разом. Одна трошки пошкоджена, вона має, має невеличкі такі, напевно, вона впала десь, бо є невеличкі сколи. А оскільки їх, вони люблять бути разом, пташки, то це ми їх залишили. Одна в кращому стані, друга в менш, менш кращому. Трошечки з цими, з цими невеликими скольчиками. Але подивіться на роботу, подивіться на це пір'ячко, на, на очі. Дуже якісна робота. Ось такі пташки. Є ще лебідь, серветниця, але вона теж у нас, ну, трошечки постраждала. Ми її підібрали на, на землі. В неї є невеличкі такі, там трошки ремонтували. Але я взагалі-то до лебедів ставлюсь спокійно якось. А ось в даному випадку, ну, серветки я не знаю, чи буду ставити, а от так просто з цими крилами вона ефектна пташка. Теж Гьобель. І останній на сьогодні предмет в моїй колекції – це теж качечка від компанії Розенталь. І це двадцяті роки. Вона дуже старенька. двадцять дев'яте, мені здається, так. Я колись, колись досліджувала. Теж вона на постаменті такому невеличкому, теж розмальована під глазурний розпис вручну. Красива. Тут лапки так ефектно зроблені. Оці лапки виписані. Щось вона трошки в мене, ну, нібито, нібито видно нормально. Ось така пташечка.
Отже, друзі, це моя колекція пташок. Основу головну складають, звичайно, качки, але є і інша, <laughs> інша живність. Маю надію, що вам сподобалось. Мені подобається. Я з задоволенням ними любуюсь, тому, тому й збираю фактично. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте мій канал. До нових зустрічей. На все добре.